Багато людей виросли в родинах, де отакий тато весільчак і завжди такий жар- жартами спілкується.
Угу.
Але такого ясного емоційного послання від нього не дочекаєшся. Ну, тобто ніколи не за... ніколи не зрозуміло, що він хотів сказати. Він там жартує над вагою.
Угу.
Там, ти мій пончик, будемо жарити пончик.
Угу.
Ну, це ж дуже, ну, багато дівчат виросли в такій історії.
Угу. І вона не знає, як на це реагувати, це добре чи це погано, чи...
Так, ну наче тато жартує і веселий, але щось, мабуть, не дуже приємно, коли тато називає дівчину в пубертатному періоді, яка тільки зараз взагалі знайомиться зі своїм тілом, так більш усвідомлено, да, пончиком.
Так. Угу.
Це пасивно-агресивно. Ну, а як би було активно-агресивно?
Угу.
Донька, я розчарований, коли дивлюсь на тебе, бо хотів би, щоб ти виглядала гарно.
Пасивно-агресивна форма. А...
Але де-факто вона обслуговує саме оце. Ну, якусь потребу батька сказати дівчинці, що ти мені не подобаєшся, або я розчарований, або я хочу, щоб ти виглядала краще.